Вітаю на каналі. Сьогодні у нас двадцять перше грудня, двадцять четвертий рік, і будемо висаджувати кудранію, яку ми отримали від екзотичної рослини Закарпаття. Є там у нас нюанси, поки покажемо. А ви поки не забули, відразу підпишіться на канал, хто не підписаний, поставте вподобайку. Тут у нас бачимо ось посаджена пріма. Тут у нас декілька прім. Поса... Прім. Це у нас пріма, бачите, як балакаєш і думаєш про одне, а розповідаєш інше. Це у нас азиміна. Азиміна щеплена, пріма. Дала ось такі прирости, у нас вона невеличкі. Спостерігаємо, ну, як нам сказали, треба підкислити ґрунт, мабуть, не підходить. Тут у нас сіянці хурми висаджені. Тут у нас теж маємо ось таку азимінку. Це вона у нас вже два роки зростає, такі малі прирости. Ну, побачимо, як воно, що воно буде. Підкислимо, можливо. Це у нас смачна від передерія. Це наші кизили, бачимо, як зав'язуються на майбутній врожай. І це в нас потомак, здається. Азиміна, ну ця щось, щось вона мені не подобається по стану. Не знаю, це нові рослини для нас, отак як і пекани. У нас є пекани, які зростають в цьому році. Хоча один із пеканів дав дуже гарний приріст, то наші хурма закутана, де повністю закутана, де ось так ми прикутали, як прикутали, притінили. То у нас гранати закутані. Ось у нас, ну це сіянці, сіянці, які ми придбали в Юкола. Ось такі пекани дали прирости. Вони це, це цьогорічний він дав дуже гарний був прирост, але він зламався. Не... Це у нас що тут? Еліот. Ну, пішли далі, пішли. Будемо про кудраню. Саджаємо кудраню. Хто спостерігає за нами, у нас вже посаджені ось два кущі кудрані з Одеси від Володимира Хмеля, Бургундія. Чоловіче і жіноче. Гарні. Не обрізали ми, поки навесні обрізали. І ми купили в екзотичні рослини ось такі вже щеплені. Щеплені Seedless і Norris, здається. Norris, так ось. Що відразу скажу, ну, вони у нас простояли тиждень, бачимо, все запаковане, як отримали. Я потрогав, там була волога, все. Але Seedless чомусь мені не подобається, що він ось, бачимо, почорнів. Можливо, це він так відреагував на зиму. Стовбур цей ось Norris, то він повністю зелений. А цей чомусь почав там чорніти, ось тут тоненькі почали чорніти. Можливо, це Розмотав я, не, не зняв я на відео, зняв я відео, відправив власнику. Але як не власнику, а продавцеві цих саджанців. Ну, щоб все було по-чесному. Тому що нюанси можуть, я думав, що при транспортуванні зламався. Ну, бачимо, як кудрання ось зростається, немає таких наростів, я не знаю, ну, прирости вона ж дала, значить зрослася. Ну, як ми звикли, такі гарні нарости калюсу там на плодових. Тут не видно так, але заросло, ну, я ж кажу, якийсь нюанс є, який не
Так, а тут є е, таке іншого жіночого сорту. Це Norris стебло. У нього зовсім інша кора навіть відрізняється. Також початок, вірніше кінець, не визрівши до кінця, ще такий зелений. Не знаю, чи видно вам. Брунічки такі також темніші. Але цей сорт чим відрізняється? У нього е, кора не має опушення. А у Seedless той, який ви вибрали, чорне. Здається, що воно може і сухе, може і мертве, але ні, воно не сухе, не мертве, все з ним гаразд. Ви навесні в цьому переконаєтеся.
знаю. Висадимо, потім ми будемо спостерігати. Зараз ми розпакуємо прямо при вас. Ось піш-, прийшли нам помічники ось такі, як завжди. Коти полюбляють. Дивись, бо хвоста зараз одріжемо. Коти полюбляють. Ну, не буду я затримувати, розповідати про котів і одною рукою незручно. Зараз розпакуємо, всі бачать, що воно запаковане. Все воно в пакетиках, так, ось. Ось так пройшла упаковка, дуже гарно запаковано. Бачимо, там і добриво у нас, видно, є волога земля. Тож від нестачі вологи воно не могло щось з ним статися. Зараз ми тут приготували ямку, вон сторожують помічники. І ось цей саджанець. Ні, мабуть, не цей. Цей раз у нас з ним якісь щось воно не подобається. То ми для надійності той, що вже вегетує, і що от Norris, висадимо між нашими вже посадженими. Буде відстань два метри між ними. Між тут чотири було, посадимо посередині, буде два. Зараз розріжемо, розріжемо, ой, розріжемо. Мішечок відразу невеличка ямка така, щоб і не будемо ми розпушувати. Ну, я хочу, щоб було в прямому ефірі, щоб ніхто нічого.
Не доривався, як можна сказати. Або якісь. Бачимо. Що я хотів побачити, я відразу показати, що це правильний саджанець. Тому що коли ви розкриваєте саджанець і ось тут все в коріннях, ось тут все в коріннях, то це вже переросток. А коли ось так, то це дуже добре. Тобто коріння будуть спокійно йти в ґрунт, вони не закручені, вони будуть рівненько зростати. Витягуємо, зараз не буду я, тому що потрібно акуратно робити двома руками. Ось так виглядає. Ми його акуратно положили, зверху розсипалось. Бачимо, гарна коренева. Це маклюра. Щеплено на маклюри. Купували ми ще маклюру. Так що Seedless, все закопуємо. І не будемо не поливати, не заливати. Вологи достатньо, все буде добре, я думаю. Зараз ми ще он паличку ту поставимо під опору. Ось таку кореневу має другий саджанець Seedless. Ось так ми акуратно його положили. Ну все ж, дивлюсь, що місце щеплення зрослося, не знаю. Будемо спостерігати. І висновки ми будемо всі робити навесні. Ось такі коріння трошки ми поправили, щоб вони пішли в ґрунт. Зараз акуратно ось так ставимо ось тут. Всі вони в нас будуть поруч в одному місці. Тут у нас азиміна, не знаю, можливо, заблизько, можливо, ми її пересаджимо, тому що азиміну, кажуть, треба підкисляти ґрунт. Так у нас плотно такий садочок у нас виходить екзотики, я тут саджаю. Підв'язали, ось так у нас виходить. Підв'язали ми гарно. Все, нічого не зламає. І чекаємо весни. Все, тримаємось, спостерігаємо, підписуємось. Все буде добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на землі. Тримаємось, і буде все добре.